Женя, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що тут случилось?
Да что случилось? Он у инвалида взял телефон,
Забрали.
Угу.
попросил о помощи. Мы как раз с ребятами были рядышком до этого. Нашли, короче, быстро.
Угу. А хто? Наші місцеві чи якісь зальотні?
Говорят, місцеві, а
Місцеві, да, хлопці? Я понял.
таких.
Розкажеш, будь ласка, що не розкаже?
Це ж інвалід.
Я понял, ні, я зрозумів. Не нервуйся, не нервуйся. Вулиця Червоноармійська, от, да, магазин «Світанок», біля магазину «Світанок» взяли у людей, у людини, у інваліда, це ж треба, щоб совість була і рука піднялася украсти мобільний телефон. Зараз підемо, знімемо їх і покажемо вам цих героїв. От. Я вважаю, що на виправні роботи. Що, товариші, сидим, телефончика захотілось, да, вам?
Я ничего не забирал.
Нічого не забирав? Ну, міліція розбереться, хто забирав чи не розбирав. Ось так. Це бидло краде телефони, потім п'янствує, потім ночами ще ходить до дівчат, пристає і людям спати не дає. Або в АТО рити окопи, я вважаю, або в ЖЕК, ми тільки що і приїхали з ЖЕКа, якраз не вистачає, щоб підмітати, копати і все остальне. О. Жек, скажи, хто затримав, будь ласка? Що, асоціація?
Ваня затримав, Вадик затримав, я.
Ні, організація як називається.
А, ну, ассоциация ветеранов. Вадь, скажи, как организация называется?
От я...
Київське відділення Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору «Альфа».
Ось так, хлопці допомогли затримати оцих негідників.